Ви знаєте, що е, зараз люди на Майдані, от така, що непоступливість, саме непоступливість Януковича, тому що е, спочатку, коли люди вийшли за проти того, що е, президент показав свою непослідовність, коли він сам форсував, штурмував, правильно, штурмував асоціацію е, в Європу, і всі наші посольства, до речі, дуже-дуже активно це робили по всіх тих країнах.
Оце непослідовність, так, але непоступливість тут
Ми це дуже добре знаємо, вони справді це робили.
йшла вказівка і все робилося.
Йшла вказівка і робили, так, але вони це робили, тому що це була вказівка президента, правильно? І тоді, коли він це заблокував сам, значить, він це призупинив.
Його оточення.
Люди вийшли на Майдан, але людей було не так багато. Ви знаєте прекрасно, що зараз люди стоять не настільки за асоціацію Європу, як за, проти свавілля цієї влади.
Президент.
Це прекрасно.
Їх збільшується кількість, просто їх уже не поміщається.
Але в цілому світі... В цілому світі виходять люди і кажуть, будь сильна Україно, сьогодні я українець, сьогодні ми всі українці. Ви розумієте, тут питання не в асоціації Євроасоціації, а питання в тому, що топчеться гідність людей. І її вже більше годі терпіти, тому що то просто неможливо. Є, ем, є такі речі, що от кожен з нас приходить якийсь момент і мусить вибирати, та? Чи е, зігнутися і встати на коліна, чи, як би не було небезпечно, е, протистояти. Якщо ми, е, наш, мій один друг тут, грек, він казав, каже, ніколи нікого не можна поставити на коліна, якщо сам не зігнешся. Розумієте, нас гнуть, але ми маємо стояти. Ви подивіться, ми зараз є приклад для, для, для всього-всього світу. Не применшуючи зовсім справді для всього світу. Українці зараз є таким прикладом, тому що ви подивіться навіть, що з греками робили. Їх так само тут на демонстраціях били. Оксанин чоловік так само був з камерою, так само його лупили тут по голові тими палицями, так само, як там. Розумієте, ми є в Євросоюзі. Тобто, хочу сказати, що е, ту нашу...
Та в Іспанії, Португалії, Італії.
Так, всюди абсолютно. Ви розумієте, яка мета кожної влади є втримати, зробити з людей натовп, зробити з людей натовп, просто щоб всі були покірні, щоб зігнули голову і робили те, що вони хочуть. Тому, в принципі, ми зараз є прикладом справді гідно. Я, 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 мене просто розпирає гордість за те, що ми українці, люди. Я, знаєте, коли згадую...
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.